Боже, погани прийшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, на руїни змінили його, тіла богобійних Твоїх віддали зверині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду навколо міста Бога, аж доки, о Господи, гніватись будеш, доки палатиме гнів твій, як огонь, вилий гнів свій на тих, що тебе не пізнали, на царства, що ймення Твого не прикликали, бо